Що далі? Роздуми над Божим Словом на Хрещення Господнє. Рік В. Того часу народ чекав, і всі роздумували у своїх серцях про Йоанна, чи він часом не Христос. Йоанн відповідав усім, кажучи: Я хрещу вас водою, але йде дужчий від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його сандалів. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. Сталося ж, коли хрестився весь народ, і коли Ісус, хрестившись, молився, розкрилися небеса, і Дух Святий у тілесному вигляді, як голуб, зійшов на нього, і пролунав голос із неба: Ти, син мій улюблений, тебе я уподобав. Неділя Господнього хрещення закінчує святковий різдвяний період. Уже завтра розпочинається звичайний період літургійного року. А що далі? Чого ще чекати? Того часу народ чекав, і всі роздумували у своїх серцях. Що буде далі? Це добрий початок. Християнин – це той, хто в будь-який час живе в очікуванні на зустріч із Господом. Легко зустріти його у святкові дні. Важче про це пам'ятати упродовж робочого дня. Проте більшість нашого життя складається зі звичайних днів, які теж мають бути занурені в Божу присутність. Його ми прагнемо та очікуємо, бо Він наш день. Тема очікування широко описана в сьогоднішніх читаннях. Христос приходить в істині, провістить право. Він не ослабне і не зламається, аж поки не встановить на землі право, і острови чекають його закону.
Як сильно я чекаю Господа і тужу за Його веліннями й законами. Як сильно прагну Його постанов і роздумую над ними у своєму серці. Людина без Божих законів, наче сліпий у темряві. Сліпий нічого так не прагне, як побачити світло. Людина без Божих законів, як в'язень у в'язниці. А в'язень ні на що так не чекає, як на звільнення і свободу, яку гарантує виконання Божих законів. Тому пророк Ісая продовжує: «Я поставлю тебе як завіт для народу і як світло язичникам, щоб сліпим очі відкривати, виводити з в'язниці в'язнів і з темниці тих, хто сидить у темряві». Також сто четвертий псалом оспівує сьогодні: «Всі на тебе чекають, щоби дав ти їм їжу у час відповідний. Даєш їм, вони підбирають, відкриваєш руку свою, все наповнюється благом». Найбільше благо для голодного – це їжа. Голодний роздумує про поживу і вдень, і вночі. Проте тільки виконання Божих законів здатне наповнити і наситити усяким благом. У другому читанні з послання апостола Павла до Тита також підкреслено тему чекання. Щоб ми, відрікшись безбожності й світських пожадань, жили тверезо, праведно і побожно в теперішньому віці, очікуючи блаженої надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Це повчання до такої міри важливе, що воно майже дослівно ввійшло до щоденної літургії церкви. Священник промовляє ці слова кожного разу після молитви «Отче наш». Поки чекаємо на повернення нашого Господа, нехай що далі тривають роздуми над Його Словом та Його законами у наших серцях. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.